Кожна епоха дарує людству нові винаходи й відкриття. Найбільшим винаходом було письмо. Писемні знаки дають людям можливість зберегти своє істинне знання, адже саме написаному слову вони збагнули світ і своє місце в ньому.
Корені українського слова проросли з найдавніших діалектів праслов'янських племен, рясними пагонами розвинулись в часи давньоруської держави. Древнє слово квітами-перлами розцвітало у найдавніших пам'ятках Київської Русі, у полемічних творах, у красному письменстві різних часів. Слово і нині є одним із найголовніших пріоритетів нашої нації.
Все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися в одній. Шепіт зачарований колосся, поклики скотами на двобій. Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину, вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину. І рости тобі й не в'януть зроду, квітувать в поетах і віршах, бо в тобі, великого народу, ніжна і замріяна душа.
Рідна мова, росту я крізь тебе, крізь родовища думи краси. Я курганом стою серед степу, на кордоні сльози і роси. Я прошитий травою густою, я промитий Дніпром до кісток. Рідна мова, без тебе ніхто я, мов відірваний вітром листок. Я повітря вдихаю з тобою, усміхаюся днем голубим. Я сумую твоєю любов'ю, мудрі всесвіти, мов полюбив.
Мені каже, з книжкою дружи, рідну мову, синку, завжди бережи. Мову ту, що люди рідною звуть, ти й ніде й ніколи, синку, не забудь. Рідне слово, пісню, ніжним серцем чуй, як вітчизну й матір їх люби і шануй.
О, рідне слово, хто без тебе я? Німий жебрак, старцюючий бродяга, мертвяк, оброслий плиттю саркофага, прах, купа жалюгідного рам'я. Ти моя пісня, сила і відвага, тобою палахтить душа моя, втішається тобою серця спрага.
Тебе у спадок віддали мені мої батьки і предки невідомі, що гинули за тебе на вогні.
Слова росли з ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона мені свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова. А хтось по ній прокопував рови, топтав, ганьбив нам поле найдорожче. І сниться сон, пасуться корови, сім тучних, але більше тощих. Скубуть озиме, нищать ярину, ще й гидять, гудять, ратицями крешуть. Трагічно мово, вже тобі труну не тільки вороги, а й діти власні тешуть. Безсмертна мово! Ти смієшся гірко. Ти ж в тій труні не вмістишся, до речі. Вони ж дурні, вони знімали мірки з твоїх принижень, не з твоєї величі.